Слава Ісусу Христу! Наші нічні чування вже підходять до кінця, і кульмінацією нашої молитви є служба Божа, Пресвята Тайна Євхаристії. Бо, власне, в Пресвятій Тайній Євхаристії концентрується все. Тут ми зустрічаємося з Ісусом Христом, тут ми з Ним єднаємося. Бо все життя людини полягає ось у чому – поєднатися з Богом. І, дорогі сестри і браття, ми можемо єднатися з Богом так, як протестанти. Вони моляться, роздумують про Бога. І ось коли вони подумали, їм здається, що вони вже і з'єдналися. Можна думати одне, можна думати інше, але коли ти віриш у Бога, треба зробити наступний крок. І цей наступний крок – торкнутися до Нього. Але ми спеціально говоримо, що означає поєднатися. Коли ми торкаємося тіла і крові Христової при святій Тайній Євхаристії, то ми не тільки торкаємося, ми споживаємо, бо сам Ісус Христос сказав: візьміть, їжте, це моє тіло, що за вас ламається. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. Як то ми казали, головне завдання людини – поєднатися з Богом, а той, хто їсть тіло Христове і п'є Його кров, той з ним перебуває, бо Христос у ньому, а Він у Христі, то значить поєднався уже. І, власне, земний спосіб єднання, який не лише в думках і у фантазіях, він у Пресвятій Тайній Євхаристії. Ми з вами, дорогі сестри і браття, знаходимося в такому стані, який називається така есхатологічна напруга. Бо ми вже отримали царство. Але ще царство, оце, яке отримали від Бога, не переживаємо його вповні. Ми вже отримали, але ще не повністю осягнули. І тому Царство Боже, цей дар ми носимо неначе в глиняних посудинах, який легко можна розбити, і тому на нього треба уважати.
І ось у першу п'ятницю місяця ми хочемо вчитися більше і більше від Господа Бога, тому що ми молилися, і тепер те, що ми осягнули на молитві, треба понести далі. Але як його нести? Дорогі сестри і браття, у житті, коли ми поєднані з Богом, з Христом, ми не можемо бути наївні. Ми повинні бути впевнені, але ми повинні бути також обізнані. Ми маємо знати Слово Боже і Слово Христове. Всього нараз, за один раз ми не можемо всього навчитися. Але, зважаючи на Слово Христове і на науку Святої Церкви, нам треба дати відповідь на дуже важливі питання сьогодення. І найважливіше питання сьогодення – це питання ненависті до ворогів. Тому що як можуть бути християни, а ось війна, а ось зброя, а зброя вбиває, а заповідь каже не вбий. Бачимо, така ділянка богослов'я, яке називається моральне богослов'я, вона має різні частини. І виявляється, що не завжди мораль є одне і те ж. Тому що дуже часто люди поплутають. Так само, як плутають, наприклад, питання гріхів. Церква навчає, що є гріхи легкі, а є важкі. І християнин повинен до чого прагнути? Ніколи не поповнити тяжкого гріха. І терпляче ставитися до своїх немочей і впадання в легкі гріхи. Бо легкі гріхи, вони долаються тривалою працею і здобуванням чеснот. А важкі гріхи долаються через сповідь, покаяння і рішучість. І між ними дуже велика різниця. Але приходять люди і кажуть, для мене от всі гріхи однакові. Чуєте, церква каже не однакові, каже, для мене однакові.
Церква не слухає. Церква каже одне, він каже, мені інакше. І тому треба уважно слухати і приймати те, що вчить Ісус Христос через церкву. Тому різне буває, різна і моральність. Бо якщо ми дивимося на індивідуальну мораль, то звичайно, що треба уважати на свою душу і бажати спасіння і собі самому, і всім людям. Бажати найбільшого добра. Але мораль може мати ще і інші сторони. І тому, наприклад, ми говоримо про економічну мораль. Мораль в економіці. Наприклад, якщо є два підприємства і вони конкуренти. І якщо перше підприємство буде краще працювати, а друге підприємство не може продати свою продукцію, менше заробляє, пропадає і, напевно, що підуть ті люди, стануть безробітними, а там 50, наприклад, працівників. Ми скажемо, ну це ж хіба не морально? Ні, дорогі сестри і браття. То якраз в тому і мораль полягає, щоби бути чесним конкурентом і для тих, хто споживає нашу продукцію, дати добру продукцію. Якщо хочеш, щоб твої працівники залишилися і ти міг заробляти, роби кращу продукцію, кращу, ніж конкурент. А коли буде неморально, коли будеш підплачувати податково, а податківець буде вимагати ще від тебе, щоб ти підплатив, і нашлеш на свого конкурента неправдиві різні перевірки, оце буде неморально. Християнин не повинен мати ворогів. Гірша справа, як вороги мають християнина. І тепер подивімося, як українці не хотіли цієї війни і навіть не вірили, що вона може бути. Але ворог прийшов. Вони сказали українці, чуйте тихенько, будьте, вони підуть по військових об'єктах і все. Але він не пішов по військових об'єктах.
Він пішов ловити людей, знущатися, вбивати, грабувати. І тут приходить інша мораль, мораль воєнного часу. Бо за нашою звичайною мораллю, то красти гріх. Але під час військового часу, у військовий час, коли вкрасти план наступу ворога або де він розташований, то героїзм вже зовсім все інакше. І тому, дорогі сестри і браття, не треба так дуже сильно перейматися різноманітними бурями, які в нашому серці з'являються. Бо ми тепер в такому часі, де дуже важко дотриматися усіх приписів тієї нашої індивідуальної моралі. Ми цього дуже важко можемо дотриматися, а особливо ті, які повинні піти зі зброєю в руках і захистити тих, які не можуть самі себе захистити. Я вже розповідав, як їхав з одним військовим, і він сказав, що він дуже любить вбивати. Я кажу, та ні, напевно, що ні. Так, я дуже люблю. І я кажу йому, якщо ти повернешся додому і зустрінеш людей на вулиці, ти будеш їх вбивати? Він каже, та де? Ні, їх не буду. Може, ти не любиш вбивати. А ворога, який поранений і який вже нічого тобі, ти доб'єш? Він каже, ні. А, то бачите, вже зовсім все інакше. Дуже важливо, щоб ми з вами не знущалися із тих людей, які тут біля нас, тих, які найближчі. Дуже важливо, щоб під час війни ми з вами перейнялися відповідальністю за те, що ми тепер робимо, щоб ми були гідні тієї жертви і тих пожертвованих життів, які за нас віддали інші. Щоб ми не носилися лише самі з собою і зі своїми проблемами. А звідки ми це все навчимося? А ми це все навчимося тоді, коли не будемо упереджені до Святого Писання і до науки Святої Церкви. Коли не будемо пропускати ні коми, ні тії титли, все будемо вивчати, дивитися, запам'ятовувати, розрізняти, щоби бути гідними і добрими учнями Христовими.
І тому ця молитва, вона не є лише для того, щоб ми щось в Бога випросили, може, найменше для того. Ця молитва для того, щоб змінилися наші серця. Молімося, щоб змінилися наші серця, а ми зі зміненим серцем навчені, а вчитися треба постійно, пішли і інших ще навчили, іншим посвідчили, що це означає бути християнином, який залишається добрим християнином і доброю людиною у будь-яких обставинах. І на фронті, і під час війни, і тоді, коли війна закінчиться, на будь-якому місці і в будь-якому часі, в якому Боже провидіння нас поставить. Нехай Господь за молитвами нашого священномученика Йосафата усіх нас благословить, щоб ми могли у терпеливості гідно Христа наслідувати, щоб ми не були дріб'язковими, щоб ми вміли розрізняти, щоб ми не робили проблем з дрібниць, а щоб ми стали великодушними, добрими і гідними дітьми Христовими і Божими, які сяють серед цього розбещеного світу.